Here's what the proposal entails.
Russia is
As the Russian
MiG
continuing its assault on
invasion
twenty-nine by Russia.
multiple fronts A wider attack on.
intensifies in Ukraine, more than two million refugees have now.
Купи мені літак. Дякуючи тобі, в своєму рідному українському небі я не дам московицькому окупанту бомбити мою землю та вбивати наших дітей, жінок та літніх. З твоєю допомогою, хто б ти не був – олігарх, бізнесмен, айтішник, актор чи співак, якої національності чи країни, я захищу від цієї чуми українське небо і не дозволю їй прийти на твоє. Купи мені літак. На його борту я буду малювати зірочки збитих нами з тобою літаків нелюдей, які скидали вакуумні та касетні бомби на житлові будинки, школи та дитячі садочки. Як небесна кара, я знищу танки, бронетехніку та військових злочинців-окупантів. Вони не врятуються ні від мене, ні від тебе, ні від народного та Божого гніва. І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Купи мені літак.